Сьогодні про трапецію. В мене на дошці декілька рисунків. Спробуй спочатку про кожен з них розповісти. Угу. Ти маєш зрозуміти, про що піде мова. Ми ж готуємося до Н М Т, нам потрібно згадати основні важливі моменти. Ну що, поїхали? Чотирикутник, у якого протилежні сторони А, Д і Б С паралельні, дві сторони паралельні, а дві інші А, Б і С, Д не паралельні, називається трапецією. У нас А, Д, Б, С то основи трапеції, а А, Б, С, Д то є бічні сторони. Відрізки, які сполучають протилежні вершини А, С, Б, Д, називаються діагоналями трапеції. Це ти все маєш знати. І одразу видно, всі, усі рисунки, які зараз у мене на дошці, вони будуть пов'язані з темою трикутник, це дуже важливо знати. У мене на каналі вже є відео про трапецію, переглянь його обов'язково, в тебе буде ще більше інформації. А зараз я швиденько нагадаю основні, найважливіші речі. Відрізок B H, перпендикулярний до основи, називається висотою трапеції. І дуже важливий трикутник А Б H і усі прямокутні трикутнички, які є в мене на рисунках. Що ще важливо згадати? Кути при бічній стороні трапеції в сумі складають сто вісімдесят градусів. Вони будуть внутрішні, односторонні при паралельних прямих та січній. Це ти все маєш запам'ятати, але я впевнена, це майже кожен знає, хто готується до Н М Т. Що ще я хочу, щоб ти згадав? М Н, відрізок, який сполучає середини бічних сторін трапеції, називається середньою лінією. Давай будемо вважати, що в нас одна основа А, інша основа Б. І тоді середня лінія трапеції, згадай, по-перше, вона паралельна основам, а по-друге, дорівнює напівсумі основ, тобто А плюс Б поділити навпіл. Записуй собі, це важливо. Якщо провести діагональ трапеції, я зараз провела деяку, одну, то ця діагональ поділяє середню лінію на два відрізка. Я поставлю тут, нехай ще буде К. Так от, один з відрізків М К буде дорівнювати половині верхньої основи, тобто цей відрізок буде Б навпіл, а інший відрізок половині нижньої основи К Н буде дорівнювати А навпіл. Оці відрізочки бажано запам'ятати, вони тобі допоможуть при розв'язуванні деяких задач. Угу. А чому це так? Тому що тут утворюються два трикутники, і К Н та М К – це середні лінії тих маленьких трикутничків. Да, до речі, ще трикутники, я поставлю точку перетину діагонали О, а О Д і С О Б будуть подібними. Це також дуже важливі штуки. Я зараз накидую багато різної інформації, і тут ти вже маєш згадувати тему і трикутники, і все, що пов'язано, особливо з прямокутним трикутником, тобі дуже знадобиться. Поїхали далі. Що ще я хочу нагадати? Це важливий вид трапеції рівнобічна. Трапеція, у якій бічні сторони рівні, називається рівнобічною.
Що для неї важливо? Подивись навіть на цей рисунок. Діагоналі цієї трапеції будуть рівними. Запам'ятай і використовуй це при розв'язуванні задач. Що ще хочу нагадати? Дуже важливо знати, що висота в рівнобічній трапеції з основами А та Б, висота поділяє більшу основу на відрізки, один з яких дорівнює напіврізниці основ, А мінус Б поділити навпіл. А, до речі, звідки це? Це дуже легко. Якщо ми проведемо ще одну висоту, такі відрізочки в нас будуть рівні. Тут у нас Б, верхня основа, нижня основа А, і тоді виходить, що маленький один відрізок дорівнює другому відрізку, і це буде А мінус Б поділити навпіл, кожен з них, запам'ятайте. До речі, всі ці речі дуже детально я доводжу в своїх курсах на сайті МАТЕМАТИЧКА, а зараз я дуже хочу тобі нагадати. Так от, один з відрізків А мінус Б поділити навпіл, а інший, інший відрізок буде А плюс Б поділити навпіл. І, до речі, це і є довжина, згадай, середньої лінії трапеції. Дуже багато різної інформації. Взагалі трапеція, вона найскладніша фігура з усіх планіметричних фігур, з усіх многокутників, тому так багато потрібно усього знати. Якщо е, ти знаєш все про трикутники, то тобі допоможе тут і теорема Піфагора в деяких задачах, і означення синуса, косинуса, тангенса, котангенса. І я зібрала найцікавіші задачі ен ем те. Буду ділитися, ти побачиш, що це все не зайве знати. І ще не забудь про рівнобічну трапецію. Кути при основах трапеції будуть рівні, це дуже важливо. І сума протилежних кутів буде сто вісімдесят градусів. Це немає в довільній трапеції, це тільки в рівнобічній трапеції. Що ще я хочу, щоб ти знав? Є такі маленькі опорні задачі, які дуже впливають на розв'язок складних задач. От у мене такий рисуночок. Бажано його запам'ятати, зроби собі такий в зошиті. Якщо трапеція рівнобічна і її діагоналі взаємно перпендикулярні, то, увага, її висота буде дорівнювати середній лінії. Якщо нижня основа А, верхня основа Б, то тоді одна частина висоти буде А навпіл. Це ж у нас прямокутний, ще й рівнобедрений трикутник. Увага! Якщо це трапеція рівнобічна, то трикутники при нижній основі, при верхній основі, які утворені при перетині діагоналі, будуть рівнобічними. А тут в цій задачі вони ще й прямокутні. Тоді висота буде дорівнювати половині гіпотенузи. Так само і тут буде Б навпіл. Знаєш, не хвилюйся, що так багато різних речей тобі потрібно знати. Якщо ти знав попередні теми, то тут просто ти все це згадуєш і можеш е, при необхідності обчислити.
Так от, дивись, висота буде дорівнювати А навпіл плюс Б навпіл. Таким чином, для цієї трапеції ти можеш запам'ятати, тільки для цієї трапеції висота дорівнює середній лінії, тобто А плюс Б поділити навпіл. І якщо ти пам'ятаєш площу трапеції, це дуже класно, і ну, вона є в довідкових матеріалах, та формула площа дорівнює напівсумі основ помножити на висоту. Ну, все це легко, і ми зараз повторюємо. Так от, для такої трапеції площа буде дорівнювати або квадрату висоти, або квадрату середньої лінії А плюс Б в квадраті. Дивись, скільки усього, так же ж? Цих речей, оцих опорних задач, тут я тобі розповідала, оці, про ці відрізочки немає в довідкових матеріалах. Це нескладно запам'ятати, ну, головне зрозуміти ще. Далі, в мене на рисунку є особлива трапеція, це трапеція прямокутна. Якщо трапеція прямокутна, то її висота буде дорівнювати меншій бічній стороні. Якщо нижня основа, я позначала і А, верхня основа Б, то тоді один з катетів цього прямокутного трикутника буде дорівнювати А мінус Б. Зверни увагу, якщо це рівнобічна трапеція, там було А мінус Б навпіл, а тут просто А мінус Б. І висота дорівнює меншій бічній стороні. І оцей прямокутний трикутник, як і в цій задачі, буде основою розв'язування більш складних задач. І я покажу тобі обов'язково ті, які зустрічалися на Н М Т, на мій погляд, найскладніші, найцікавіші задачі. Так багато я всього розповідала і залишилися ще два рисунка. Глянь, про що я хочу тобі нагадати. Ці задачі я також називаю опорними. Якщо ти їх запам'ятав, тобі буде набагато легше розв'язувати більш складні задачі. І про деякі опорні задачі я вже тобі нагадала. Якщо в трапеції діагональ є бісектрисою кута, тут я показала бісектрисою гострого кута, тут бісектрисою тупого кута, тоді вона відтинає рівнобедрений трикутник. Поглянь, оцей трикутничок буде рівнобедрений. А в цьому випадку рівнобедрений буде інший трикутник. От зараз я показую рівність сторін і чому це саме він рівнобедрений. Поглянь уважно. В нас є паралельні прямі і є січна. Тоді ці два кути, зараз давай я підпишу один, два, є внутрішні, різносторонні, вони рівні. А ще, оскільки це бісектриса, кут один дорівнює куту три позначу. Бачиш тепер, що кут два і три рівні, так же ж? Отже, трикутник рівнобедрений. Так само і в цій задачі, тільки тут інші, інші кути рівні. Розумієш? І два, і три між собою. Тоді цей трикутник рівнобедрений. Тут буде бічна сторона дорівнювати нижній основі, а тут буде бічна сторона дорівнювати верхній основі. Це не потрібно запам'ятовувати, це потрібно зрозуміти. А ще це може бути не обов'язкова діагональ, може бути просто в трапеції проведено бісектрису гострого або бісектрису тупого кута. І тоді вона відтинає рівнобедрений трикутник. Я так багато говорила, дуже багато різного теоретичного важливого матеріалу.
Можливо, щось і забула, можна ще додати умову вписання кола в трапецію, умову описання кола навколо трапеції, тоді вона обов'язково буде рівнобічною. І, ну, взагалі, можна цю тему, ну, це ж я дивлюся на камері, в мене там одинадцять хвилин, розповідати набагато довше, набагато глибше. Моя мета – нагадати тобі найважливіший матеріал, щоб ми з тобою змогли розв'язувати складні задачі. А ще задачі на оці моменти всі я покажу в своїх історіях сторінки Instagram. Так хочу, щоб ти готувався системно та послідовно, а не в останню мить. Ну що, трапеція? Пішли працювати? До зустрічі!